Українці переглянули ставлення до політиків після скандального закону про мобілізацію та звільнення головкома Залужного. Соціологічне дослідження, проведено ВГО «Передові правові ініціативи» з 9 по 11 лютого, показало, що українці категорично проти відставки Валерія Залужного, це більше 80% респондентів, а також проти примусової мобілізації, майже 90% опитаних. Саме ці дві події – відставка Валерія Залужного і внесення до парламенту законопроєкту про мобілізацію – змінили політичні уподобання українців. Якби вибори президента України відбувалися сьогодні, то найбільше голосів серед тих, хто визначився і збирається прийти на виборчі дільниці, віддали Валерію Залужному – 38%, Володимиру Зеленському – 16%, Юлії Тимошенко – 10%, Петру Порошенку – 8%. У випадку, якщо Валерій Залужний не братиме участі у президентських перегонах, то результати волевиявлення тих, хто визначився з вибором, виглядають так. Володимир Зеленський – за 21%, Юлія Тимошенко – за 19%, Петро Порошенко – за 14%, Віталій Кличко – за 7%. Водночас, якби вибори до парламенту проходили сьогодні, то в Раду пройшло б лише 4 партії. Партія Валерія Залужного – за 37%, Блок Володимира Зеленського – за 13%, Батьківщина Юлії Тимошенко – за 10%, Європейська солідарність Петра Порошенка – за 8%. Решта набирають значно менше 3%. Абсолютна більшість українців за добровільну мобілізацію із застосуванням додаткової фінансової мотивації – за майже 94%, та за призов силовиків, які працюють в тилу – за 86%. Українці категорично проти введення норми про обов'язкове відкриття для всіх чоловіків від 18 до 60 років електронного кабінету призовника. Ні, майже 71%. Так, більше 29%. Введення норми про застосування обов'язкових електронних повісток не підтримують – більше 78%, за майже 21%. Введення кримінальної відповідальності за невчасну явку до ТЦК – ні, 77%, так, майже 23%. Включення чоловіків, які не з'явилися до ТЦК, до реєстрів боржників, блокування їх майна та банківських рахунків, застосування штрафів та пониження їх в правах. Ні, майже 81%, так, 19%. Введення обов'язку для керівників підприємств та органів місцевої влади силоміць доставляти до військкоматів співробітників та мешканців. Ні, більше 90%.
Так, майже 10%. Зняття заборони на призов з інвалідів третьої групи. Ні, майже 80%. Так, 20%. Бронь від мобілізації для депутатів, чиновників, суддів, силовиків. Ні, майже 85%. Так, більше 15%. Політичну відповідальність за подання саме такого законопроєкту про мобілізацію опитані українці покладають на президента України Володимира Зеленського майже 47%, уряд близько 39%, міністра оборони Рустема Умєрова майже 8%. Звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ більше 80% респондентів не підтримують, натомість близько 19,5% за. Лише 25% українців вважають, що справи в Україні йдуть у правильному напрямку. Водночас три чверті опитаних дотримуються протилежної думки. Критику влади за корупцію під час війни більше 95% українців вважають доречною, менше 5% з цим не згодні. На питання, якими, на вашу думку, є найбільші провини влади, більше 31% українців вважають корупцію, майже 20% погане забезпечення армії, 13,5% приховування правди від громадян, близько 13% провальна підготовка до війни, майже 9% руйнівна економічна політика, більше 9% некомпетентність та відсутність досвіду, майже 3% цензура та близько 2% авторитаризм. А на питання, хто, на вашу думку, повинен нести відповідальність за зростання корупції в Україні, українці відповіли, що повинен нести відповідальність президент – майже 35%, уряд – близько 29%, правоохоронні органи – менше 24%, парламент – майже 13%. Опитування проводилось ВГО «Передові правові ініціативи» ППІ з 9 по 11 лютого 2024 року, відразу після оприлюднення і внесення в парламент законопроєкту про мобілізацію, а також після відставки Валерія Залужного.